Шокуюча новина сколихнула жителів цього під'їзду у звичайний ранок вихідного дня. Саме на цьому місці було знайдено бездиханне тіло жінки з численними колоторізними пораненнями, а вдома, за зачиненими дверима, на неї чекала шестирічна донька.
двадцять четверте березня, близько восьмої ранку. Ніщо не сповіщало біди, допоки мешканців двадцять другого будинку, що на мікрорайоні Зарічний, не шокувала страшна знахідка. В одному з під'їздів люди виявили закривавлене тіло своєї сусідки. Чутки про можливе вбивство молодої жінки розлетілись серед місцевих миттєво.
Я не знаю, я на першому етажу, то коло того. Так міліція стояла, потім така машина, типа катафалк, не катафалк, я навіть не знаю, що то. Я довго, на- і собака була. І собака була. То коли вони вже, я стояла, дивилась, дивилась, так я й не угляділа, коли вони поїхали.
Ця жінка просить не показувати свого обличчя та не називає свого імені. Проте говорить, з загиблою була знайома дуже давно і навіть знає усі подробиці її особистого життя. Так, сусідка запевняє, що до недавнього часу жінка мала гарну та дружню родину, мешкала разом з маленькою донечкою та чоловіком. Проте нещодавно дізналась, що пара на межі розлучення. Хто міг піти на такий злочин, не уявляє.
Соседка моя открыла двери, говорит, лифт весь был в крови, говорит, но она уже в лифту пряталась. Пришли, говорит, там девочка одна игралась, а куда он делся, не знаю. Нормальный человек такого бы не сделал. Значит, а потом он хотел купить на площадке, господи, ну, кладовочку вот эту. Он говорит, нет, я уже не буду куплять, потому что мы разводимся. И все, больше я ничего не знаю.
Наразі головним підозрюваним у вчиненні злочину правоохоронці вважають сорокачотирирічного співмешканця жінки. Поліцейські почали розслідування за статтею «Вбивство». Якщо вам відомо місце знаходження цього чоловіка, телефонуйте на спецлінію сто два або до чергової частини Криворізького відділу поліції за номером, який ви бачите на екрані.
двадцять четвертого березня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків на території Покровського району було виявлено тіло жінки з тілесними ушкодженнями в вигляді ножових поранень в області тулубу. Померлою була місцева мешканка вісімдесят третього року народження. Тіло жінки наразі направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. А наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини даної події.
З особистих джерел Першому міському стало відомо, що підозрюваний у вбивстві В'ячеслав Герасимов викладав у Криворізькому медичному коледжі. Проте хто та з яких причин залишив шестирічну дівчинку без мами, встановить слідство. Анастасія Черевик, Віктор Зубченко, Перший міський.